Це ж воно. Ми прийшли. Ого! Аж моторошно. Так. Я молодець? Можуть бути неприємності. Я знаю. Ха. От цікаво, а мізки досі в голові? А ми зараз дізнаємося. Ходімо, перевіримо.
Стоп! Ніхто нічого не перевірятиме. Вимітайтеся звідси. Ми хто зна, як далеко від земель прайду.
Дістав! Ха! Наш бананодзьоб злякався.
Я пан Бананодзьоб до вашого відома. І зараз ми з вами в серйозній небезпеці, щоб ви знали.
Чесно, ха! На небезпеку мені начхати. Я сміюся з небезпеки. Ха-ха-ха-ха!
Так, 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 Банзай. І що ж це в нас таке?
Хм, навіть не знаю, Шензі. Що ти скажеш, Ед? Ага, от і я так думаю. Це трійко порушників.
Ми тут випадково, запевняю вас, прикра навігаційна помилка.
Куди, куди, не поспішай, я тебе знаю. Ти Муфасин лизоблюд.
Я, шановна, королівський мажордом.
А ти в нас тоді?
Майбутній король!
А що ми робимо з королями за межами їхніх володінь?
Хе, у вас на це духу не вистачить.
<laughs> Може, й вистачить. Це їхня земля.
Але Зазу, ти казав, це тільки слиняві, шолодиві тупі браконьєри.
Забудь про обох браконьєрів.
Хто це упир браконьєр?
Ой, біда, біда. О, гляньте, де сонце, нам пора.
Що за поспіх? Ми благаємо вас лишитися на вечерю.
Так, сьогодні подаватимуть левштекс по-царськи.
Ой, постривай, зараз, зараз! Мені один левбургер, що круто! Що, Ед? Що таке?
Ти замовляла вечерю в дорогу?
Ні, а що?
А те, що вона вже в дорозі.
Відірвалися? Думаю, так. А де Зазу?
Пташечка мажордом летіла, летіла і потрапила в птаховарку.
О, ні, не треба в птаховарку.
Гей, затиралися б із тим, хто здачі дасть.
Що, з тобою?
Ой.
Ану, киць, киць, киць.
Оце і все? А ну ще давай.
Гей! Ой, ой, здаюсь, здаюсь.
Будь ласка, будь ласка, не треба.
Тихо!
Замовкаємо, замовкаємо.
Годі, нам дуже шкода.
Якщо ви ще раз наблизитесь до мого сина,
То це ваш, це ваш синок.
Он воно що.
Ти про це знав?
<laughs> Хто я? Ні, я й гадки не мав, а ти?
Ні, про що ти?
Ні. Ед.
Ед?
<laughs> Чао.
Тату, я.
ти свідомо не послухався.
Тату, ну, вибач.
Ходім додому.
Ти поводився дуже сміливо.